Потом давай назад, поднимем ножку вверх и весело встряхнем, танцуем хоки-поки, кружимся вот так. И радуемся
А я должна танцевать.
движения, веселимся без конца, танцуем хоки-поки, кружимся вот так. И радуются с нами все вокруг.
Всім привіт! Як бачите, у нас тут перестановка. Коротше. Тепер у нас тут диван. Ну, стіл тут і стояв. Цей диван трохи здвинули сюди. Тут щось схоже на крісло. Ось. Ми вирішили, що будемо їхати завтра, не сьогодні. Завтра зранку.
Спокойной ночи, Цыпа. Сладких снов.
Hello. А ти що ти скажеш на це?
Авіталь,
А ми цілий день майже намагаємося випрати светр. А вона його не викручує. Я не знаю чому. Стоїть 1200 обертів, але вона його не крутить зовсім. Їй ніби, типа, дуже важко. І все. Оце все, що вона робить. Я не знаю, що робити.
Скажи.
Аліса.
Вчора ми ще їли торт. Я не пам'ятаю, як він називається, але він, ну, такий смачнючий. Ну, це просто. А ще потім приїхали вночі, я їла суші з чоловіком. У нас таке побачення було. Ой, ну то що я вам розказую? То треба їсти просто. Ось, сьогодні нічого не знімала, бо ми прибирали в кімнаті. Ну, як ми, чоловік прибирав в кімнаті. Ми спілкувалися, сиділи з дітьми, потім вечеряли. Ну, не було, трохи не до того було, знаєте, бо було про що поговорити. <clears throat> І так далі, скажімо. Ось, тому мені зараз треба вивісити Настіні речі. Вона попросила, бо вони вже пішли спати. Ось, Олівія купається з татом. Мені треба вивісити. Потім я йду купатися, монтувати і все як зазвичай, тобто. Ось. Ми вже з паспортами, ми вже, ну, не скажу, що вільні, але вже більш мобільні, скажімо так. Але все одно хочеться туди, назад. Я не знаю, коли ми ще поїдемо в Україну, вибачаюсь. Але дуже хочеться. Дуже ми прикипіли, скажімо так, до цієї родини. Ми їм дуже вдячні. Вони так багато для нас зробили, коли ми тільки приїхали. І нам хочеться віддячувати і віддячувати. Так, ми робимо маленькі якісь там знаки уваги, але хочеться робити більші. І дасть Бог, ми будемо робити це більше. Ось. Тому ми дуже-дуже вдячні, чекаємо на Веніка, ось, в нашу <laughs> родину. І будемо бачити, що буде далі. Мені здається, все буде добре. Я всім дякую, хто сьогодні був зі мною, з нами в нашому дні. Вибачте, що мало, бо я ж кажу, що не дуже було багато часу та й бажання щось знімати. Ось. Тому всім я дякую і всім до завтра.